Зрозуміло те, що е, дефіцит валюти у нас хронічний, так? Зрозуміло також те, що у нас е, через цей наявність цього дефіциту борги, е, темпи зростання боргів вже настільки високі, що е, ну, це м, прямий, е, скажімо так, пряма загроза суверенітету держави. Так? І зрозуміло, що в, чим далі ми проходимо цим шляхом, тим е, більше у нас будуть просити більшу частину суверенітету в різних, так би мовити, проявах, будуть просити то, ну, чи на Заході, чи на Сході, е, скажімо так, це вже не має значення. Це величезна проблема, яку стратегічно треба розв'язувати. Значить, другий пункт. Треба акцентувати на тому, що оцей дисбаланс валютний, який є, він, ну, так чи інакше повторює регулярно валютні кризи, мається на увазі, які закінчуються девальвацією. Що це означає? І причому зверніть увагу, як цього разу, ну, поки що у нас девальвації немає, але очікується, так? Так і в дві тисячі восьмому році, так і в дев'яносто восьмому роках уряд, ну, скажімо так, він показує впевненість і спокійність, і ніби говорить, що ніби ситуація під контролем. Коли відбувається девальвація, він просто не контролює, Нацбанк просто стає осторонь і не діє. В дві тисячі восьмому, якщо ви пам'ятаєте, Національний банк три місяці дивився на міжбанківський валютний ринок і ну, чекав, а де ж той рівень, до якого дійде курс. Настільки великі були потрясіння. Тобто можна чекати цієї, ну так би мовити, такого розвитку подій і цього разу. Тобто будуть тримати доки, поки не, не рване. Так? Далі, такий пункт хотів би акцентувати. Значить, зрозуміло, що для того, щоб ці дисбаланси, значить, нівелювати, потрібні структурні реформи. Якщо подивитися на український народ, скажімо так, кому, хто за ці реформи, хто проти них, то реально проти цих реформ лише дві, ну, можливо, несвідомо, частково свідомо, частково несвідомо, дві категорії, дві частини населення. Перше, це олігархи, які отримують монопольну ренту. Якщо реформи відбудуться, вони з і ці гроші, і головне, свій вплив на Україну вони, ну, скажімо, втратять. І друге, це чиновники, які не дають бізнесу розвернутися, створюватися, працювати і так далі, і так далі. От. Це є, значить, от тих два компоненти, яких, які насправді на одній шальці терез, на іншій шальці терез у нас народ і всі решта, розумієте?
Чисельно ці кількості, ну, непропорційні в сторону народу, але насправді на боці інших шальок є влада і гроші. От. І треба розуміти, що е, чим далі ми йдемо цим напрямком, тим розрив між цими двома е, категоріями наростатиме і рано чи пізно закінчиться соціальними заворушеннями, е, типу того, що відбувається в арабських країнах вже третій рік. І четвертий пункт, який би мені хотілося, значить, наголосити, це, на мою думку, скажімо так, влада некомпетентна для проведення реформ. Тобто їм не вистачає, ну, розуміння економічних процесів і взагалі розуміння базових понять. Чому, з чого я роблю висновок такий? Якщо ви, значить, читали, можливо, зустрічали таку інформацію, влада дедалі більше звертається до послуг консультаційних компаній. Чи великої четвірки, значить, аудиторських компаній, чи трійки світових консультантів. В принципі, ну, якби досвід нібито хороший, але справа в тому, що спеціалізація, основна спеціалізація цих компаній – це є бізнес-плани, як сказав Віталій Григорович, для конкретних...
Все, перепрошую, це сказав прем'єр-міністр України Азаров вчора.
Так, так. А як, як сказав Азаров,
Сказав, що буде розроблятися бізнес-план для України на дві тисячі тридцять чотирнадцятий рік.
це, це бізнес...
Це регламент, пане, пане Любомире, у вас сорок вісім секунд.
Власне. Закінчу. Е, значить, е, значить, спеціалізація – це корпоративні бізнес-плани. Е, країна – це трошки інша система, це трошки інші закони, порядки і, так би мовити, механізми дії. Відповідно, кому проводити ці реформи, ну, особисто для мене велике питання, але в тому, що є їхня необхідність, питань не виникає. Дякую.